Шановна територіальна громада, шановні власники, низький уклін вам від киян за те, що ви усвідомили себе, організувались, і що серед вас знайшлась людина, яка доносить оцю інформацію. Я за освітою суспільствознавець, основи права маю право викладати, політологію викладала, соціологію, філософію. І в певний період зрозуміла, що політологія і політика має формуватись саме знизу. І тому я сама собі зараз заздрю, що я знаходжусь поруч з цією командою. Е, в Києві взагалі у нас місто заробітчан, ви знаєте. І коли ми шукали однодумців, я шукала однодумців, навіть ті люди, які під час виборів юристи ставали поруч, коли усвідомлювали, що я чогось хочу більшого, святішого і чистішого, вони зараз відійшли. І я шукала, шукала і знайшла оцю команду, оцю Риму Білоцерківську, і Ігоря Гурняка. І ви знаєте, певний період взяла, зрозуміла, що наша зброя не вила, не коси, а зброя – наше перо, наше серце, яке усвідомлює, що ми тут господарі, ми тут власники. І зараз в цьому просторі. Зараз, окрім того, що є юридичні методи рішення ваших проблем, є основна е, допомога на вашому шляху. Я, крім того, що я суспільствознавець, я ще віруюча людина. І коли шукаєш відповіді у книгах, там, скажімо, Конституцію, є дійсно найсвятіша книга – це Біблія, яка дає відповіді на все питання. І е, є там уже і е, суспільство наше пройшло такі періоди, навчаясь яких ми можемо застосовувати, вирішувати свої проблеми. Так там написано, щоб твоя проблема вирішилась, треба, щоб вона вирішувалась у ваших сусідів, у ваших сусідніх територіях. Ваша ідея розповсюджувалась за межами вашого села. Е, я от зараз бачу вже за той час, скільки ми тут познайомились, я дізналась, у пані Марії син живе в Києві. Ваша місія і ваші всі діти там, то ви кажіть, що не шукай щастя десь там і за межами.
Мої всі діти там.
Щастя у тебе в серці, щастя у тебе в твоїх силах. Бери і працюй в тому плані, що ти власник, ти власник своєї долі.
І е, як буде важко ці два роки до якихось виборів, які там нас готують, що п'ятнадцятий рік визначальний. Ні, сьогоднішній день визначальний. І для того, щоб діти ваші не заплутались і більше не обирали когось там невідомо, а зрозуміли, що треба від себе, себе висувати, себе, себе вибирати, свої, е, свої права обирати, ото й буде перемога. Е, взявшись за перо, ми створили сайт. Чому? Значить, у нас є доступ до засобів масової інформації. У нас тут поруч знаменитий С Т Б, П'ятий канал, один плюс один. І ви знаєте, ну, вже чистіше думок і нема. Ми просимо, прийдіть, будь ласка, ми ось два гектара лісу під вікнами захищаємо, бо у нас е, казино е, і все це будується, офісно-розважальні центри ці, за рахунок лісів теж, в тому ж числі в Києві, наше ж золоте місто, зелене місто було. І ви знаєте, закінчилося тим, що не приїздять журналісти, не приїжджають засоби масової інформації, тому що приїжджають там, де стоїть якийсь громадський діяч, е, сформований від якоїсь політичної сили, а до нас не їдуть, тому що ми отак, знаєте, з того майданчика, з тієї пісочниці, яку стали захищати е, мамочки на своїх подвір'ях. Тому я що хочу сказати, будь ласка, ви, люди з сивим волоссям, розказуйте своїй молоді, дітям, бути свідомими, читати самим закони, незважаючи на те, що завантажені, бо нас перетворили в заробітчан, ми як коти раби ходимо за тою заробітною платою, за мізерною якою, і тому і змушені так жити. І я дуже вдячна вам, що у вас є такі люди, які захищають цю територію. І, і тому, скажімо, зараз не дуже так, скажімо, ви кажете, що не повний зал там і так далі. Вони заспокоєні з одного боку. Є така людина, яка вболіває. Уже представник е, район, вірніше, селищної ради тут поруч знаходиться і прислуховується до вимоги громади. Тому ви на правильному шляху, ви обов'язково будете успішні. І ми разом з вами. І слава вам!
І Україні.